Супер. Доброго дня, шановні колеги.
Доброго.
Починаємо ще одну розмову. Нагадаю, спілкуємось голова правління Холодильної асоціації України Сергій Анашкін, Сергій Михайлович Мольський, член нашої асоціації, експерт з холодильних питань і взагалі цікаві ідеї пропагує стосовно інновацій. І сьогодні ми запросили до спілкування Віктора Акішева, це керівник підприємства ПП «Ламінар Україна». І хотілося б трішки там, ну, по-перше, і нагадати один за одного, да, побачитись, тому що, на жаль, ми не бачимось так, як хотілося б, не часто, ну, от, але ніколи не лишнім буде поспілкуватися з колегами, і тим більш, можливо, якісь речі Віктор зможе надати на обговорення або якісь ідеї, да, або, можливо, якийсь досвід. Віктор, в мене, ну, таке питання, да, традиційне до всіх. В принципі, твоя компанія ваша, да, от в якому році вона заснована, ну і там, як досвід, да, звідки до цього прийшли, яка чисельність людей в мирний час, умовно кажучи, ну, щоб просто розуміти більш, познайомитися і так далі.
Так, да. Ну, наша компанія заснована в 2009 році. Так вийшло, що змушений був щось починати, не хотів ніде йти до роботи, як то кажуть, завжди мріяв щось почати своє. Тому з'явилась можливість на той момент.
Мгм.
От, як то кажуть, ризикнув, почав, ну, наче щось виходить. От, взагалі-то Ламінар ще є в Білорусі.
Мгм.
Зараз, на жаль, Білорусь нам не дуже дружня, але компанія Ламінар дуже дружня, тому що там всі українці майже, але, на жаль, вони не в тому місці зараз знаходяться, де б вони хотіли.
Так.
Так просто ситуація склалася. Білоруські компанії там вже понад 25 років, а ми от почали з 2009 року. Ну, саме коли в мене питання стояло, як нам назватися, нічого краще не придумали, як зробити типа філію, але насправді наші компанії є абсолютно незалежними одна від одної, ні фінансово, ні якось по постачальникам.
Мгм. Мгм.
Тобто ми абсолютно окремі, в нас навіть групи товарів різні і в принципі діяльність різна. Ми займаємось більше постачанням просто, виробництвом зараз вже останні пару років, а вони в основному монтажом, постачанням, ну і сервісом.
Мгм.
От.
Віктор, а скажи, будь ласка, так от, ну, за ці роки, да, ну, я ж кажу, нам цікаво спілкуватися з молодими компаніями, ми, звичайно, будемо спілкуватися із потужними компаніями, які, ну, давніше, да, на цьому ринку. Які в тебе є такі, ну, щоб, може б, згадалося там досягнення, да, такі якісь, щоб згадав, ти бачив, можливо, попередній запис, там Максим Смілик там казав такі теж цікаві речі, да, що для нього є. І от які досягнення були, і які, можливо, самі цікаві об'єкти або проекти вдавалося вам підтримувати, да, можливо, клієнти, які такі, ну, класні, щоб ти там ними, як то кажуть, мав таке задоволення сказати, що я з ними працюю. Да?
Ну, таких, в основному таке все подібне йде.
Угу.
Якось так вийшло, що ми вимушені були з деякими клієнтами спочатку постачали їм комплектуючі, потім в якийсь момент в них склалася така ситуація, що в них не було кому збирати. Я запропонував, давайте ми вам зберемо. Їм сподобалось, почали ми збирати одній компанії, а потім з тої компанії декілька людей відкололось, зробили свої компанії, і ті вже продовжили замовляти в нас. І зараз так виходить, що, ну, це якраз от чилери, ці чилери, по суті, вже по всьому світу.
Угу.
Наші чилери зараз є і в Канаді, і В'єтнам, там Росія, Казахстан, Литва. Ось останні зараз нас ще лежать, мають десь там на Швецію, на Литву їхати.
Ну, круто.
Ну, вони однакові, але вони отак розходяться по світу.
Угу.
Мені дуже, дуже від того приємно. От. А по Україні, ну, багато ще також, ну, якось ми так зараз більше от на чилери змушені. Нам вони вже набридли і не дуже цікаво їх збирати, бо вони всі схожі.
Угу.
Зараз, наприклад, буде теж дуже великий, ну, не дуже великий, там десь кіловат на 70 він виходить, але в такому корпусі, що ми ще раніше не збирали. Тому, може, коли вже там за 2 тижні закінчимо, я якусь теж там в Фейсбуці чи в Інстаграмі інформацію викладу.
Висвітлюй, да, і я буду вдячний, якщо ти зможеш, і це, до речі, ну, всіх стосується наших колег, да, членів асоціації, тобто у вас є у всіх свої сторінки, свої сайти, звісно, але ми і на те і є спільнота, да, щоб кожен міг спокійно перепостити, да, просто адміністратор погодить, і ви можете теж на сторінці там ці речі казати, тому що Ну, наше завдання, ну, дійсно там розповсюджувати наші цінності, да, показувати, що ми є спільнота, є певні цикли співпраці, да, є нормальна і кооперація, і є підтримка, тому що я знаю, як от останні випадки, да, ми там спілкувалися там і стосовно допомоги ЗСУ, там, ну, в тебе класно, круто вийшло це все, да, і зробили такі продукти цікаві.
Так, дзвонили, казали, що дуже подобається, треба ще, але з фінансуванням є нюанси.
От.
От, а ми самі не потягнемо <laughs> всім реконструкцію робити.
Я розумію. Розумію. Ну, листа ми надали як асоціація з пропозиціями до Міноборони, да, тим, ну, що можуть зробити наші компанії. Всі цей лист бачили в нашому чаті, там, корпоративному, називаємо його так, да, він там у нас є. От, чекаємо, можливо, все-таки там буде до цього зрушення, тому що я по роду діяльності, ну, ви ж розумієте, да, контактую з іншими асоціаціями, да, і наші партнери, і колеги, і з усім, з ким можна законтактувати, то майже всіх загальне питання потребує держзамовлення, да, український виробник, він потребує максимально стабільного замовлення, а замовляти 100% є куди. І це не тільки ЗСУ, це і харчова галузь, там багато чого.
Ну, да. І, до речі, згадав теж, в минулому році ми постачали велику систему, станція там була на двох чи на трьох вінтах самих великих. І випарник був, це заморозка напівфабрикатів під спіральний цей апарат. От, випарник був такий, що складався з двох частин, що він не влазив в фуру. Нам завод зробив з двох частин і вже на підприємстві його складав. І от буквально перед війною в нас мали замовляти ще два таких самих комплекта. Буквально я вже підписав договір, вже чекав на гроші, і, на жаль, почалася війна. І ще більше шкода, що це підприємство зараз там розбили вщент, і його нема. Вони там втратили мільйони доларів і зараз не знають, що їм робити і як далі взагалі рухатись. Але, в принципі, плани в них є, все одно десь вони там на Вінниччину будуть переїжджати, щось спочатку все починати.
Дай Бог, хай двигається, тримайте контакти. Віктор, таке питання ще. А скажи, будь ласка, от ідеальна картина, ну, як би ти бачив там своє підприємство, да? От Макс там, Смілик, нагадаю, ми за останнє інтерв'ю спілкуємось. Для нього це там, ну, якість, да, там якісь речі, там, можливо, хтось тебе там є таким мотиватором для наслідування. Ну, я розумію, що якщо є досвід, да, є колеги, є гарні партнери, на яких ти рівнявся, і, можливо, саме тому створив компанію. Як от ти оці речі бачиш, да, і, можливо, Так, яка для тебе холодильна галузь майбутнього, да, в Україні? Тобто ми не кажемо поки зараз за період зараз, да, воно все одно має і буде мати завершення, да, на бік України. Але якісь мрії такі, да, і як, що мотиватором є?
Ну, головний мотиватор – то конкуренти. Вони завжди <laughs> заставляють, та, не дають полежати на дивані, посидіти в офісі, подивитися, погратися в ігри якісь.
Спати не дають, да?
Нема часу, бо конкурент не спить, треба теж працювати. От. Ну, не рівнятися вже ж є багато дружніх компаній. По-перше, це наші ті самі білоруси, в них свій офіс майже в центрі Мінська, чотириповерхова будівля з великою територією. Є до чого стремитися.
Ну, тобто масштабувати можна.
Не так в них зараз, та, не так в них зараз весело там і є можливість розвитку подальшого. Навпаки, все зупиняється. А в нас я бачу великі перспективи у всьому. І ніколи не планував ніде переїжджати, нікуди тікати. Хочеться робити в нас тут. Є великі плани, є багато мрій, але, як кажуть в тому анекдоті, це є 100 причин, да, чому не можу цього зробити. Перше, це нема грошей, <laughs> а інше вже можна не перелічувати. От.
Так, є таке.
Завжди питання в гроші. Гроші, якби якась була адекватна підтримка державна, можна було б щось робити, так? Скільки я кредитів в своєму житті брав, кожний раз казав, що це останній, більше я не хочу, і завжди, завжди стараюсь за власні кошти все робити.
А без кредитів.
Якщо от я бачу, що я це потягну, я за це берусь. От. Ну, плани великі, плани цікаві. Бачимо також, як розвивається та сама Туреччина. Я думаю, що в нас шлях той самий, що і в них на перші там 10 років. А вже як доженемо, то можна вже переганяти і доганяти Європу. А Європа насправді зараз нам показала, коли наші всі емігранти туди поїхали, дуже багато історій, всі розповідають, що вони там на чилі всі, їх все влаштовує, вони, в принципі, не зацікавлені в якомусь розвитку великому.
Угу. Угу.
А наші люди навпаки зараз бачать якусь перспективу, хочуть, знають, до чого йти. Я думаю, що в Україні найближчим часом буде все файно, все добре і світле майбутнє.
Угу.
А от в цьому плані цікаво ваше відношення до інновацій. Тобто інновації потрібні, інновації робите, чи це досить складне питання, теж воно досить залежить від фінансів.
Ні, ми вже пропрацьовуємо ці питання, поглядаємо на СО2. Ми також працюємо з Panasonic зараз плідно, хоч і там польська компанія одна там має нібито дистриб'юцію по Європі, і по нашій території, але нам вдалося там з Panasonic попрацювати, і ми хочемо завозити також компресори СО2-шні Panasonic і потихеньку теж цю тему опрацьовувати у нас, бо все до цього йде. Рано чи пізно ми з тим складемося. Але от насправді сьогодні люди вже цікавляться навіть на простому рівні, там, для себе, для там, спробувати зібрати щось маленьке, якусь установку. Але не вистачає деталей. Треба дуже важко шукати навіть тої самої труби. Вже мені там на минулому тижні дзвонили, шукали трубу під СО2, а її зараз тут майже нема ні в кого. Тому таке. Поки що прощупуємо, де взяти то, де взяти то. Ми розуміємо, як воно має бути. Ну, зараз це налагодимо. Я думаю, що на наступний рік у нас вже буде все готово для того, щоб щось тут самим складати подібне до тих самих європейських.
Віктор, а скажи, будь ласка, на завтра якраз я там в чат давав інформацію, поки от з тобою, да, ти завозиш обладнання і 100% маєш експортно-імпортні операції, да, ну, якісь воно, ну, є спілкування з митниці і так далі. Яка проблематика, ну, в тебе, можливо, є така, щоб я міг зафіксувати, бо завтра, ну, буде певна нарада, да, і можна було б спробувати донести нашу позицію, тому що в кожного це різне, але я розумію, все одно базові речі вони будуть сходитись, да, проблематичні. Що болить?
Та насправді нічого такого. Якби головне, щоб нам не заважали.
А заважають у чому?
Ну, можливо, там якісь нові, несподівано придумують якісь нові правила, якісь нові закони, до яких ми не завжди готові, тому що ми вже замовили обладнання, воно вже в нас, по суті, їде, а тут раз і щось придумали, і воно вже буквально з наступного тижня буде вже працювати. Оці речі, звісно, деколи
Вибивають.
вибивають, да, з колії, тому ми підлаштовуємося. Але, по суті, ну, такі нюанси дуже дрібні, там якісь по роботі з банками, але це насправді я бачу, що одні банки, з ними ця проблема існує. Зараз ми перейшли на інший банк, а він каже, да, в нас таких питань не було.
Нема.
Хоча мені той банк казав, що це у всіх така проблема, всі мають так робити. Ну, от такі якісь нюанси деколи так.
Теж конкуренція, і я думаю.
Так, по експорту теж ніяких питань. Ми там, ну, комплектуючі ми експортували взагалі без проблем. ПДВ врахувалось, там плюс, там мінус. Теж ми вже до цих проблем підлаштувалися і вже звикли, тому це вже теж не проблема.
Зрозуміло. Угу.
Вікторе, а от компанія ваша як в тендерах, та, виграє завдяки чому? Енергоефективності, інновації, надійності чи саме нижчої ціни?
Чесно кажучи, в тендерах ми не працюємо з тендерами. Скільки ми раз не пробували, все це закінчується тендери, перетендери, потім перетендери наступні ми знову виграємо, але знову роблять перетендери. І ми вирішили, що просто це втрата нашого часу.
Немає сенсу.
І ми в основному працюємо з монтажними організаціями, дуже рідко в нас купують кінцеві, і ніколи ми, в принципі, не працюємо з державними, бо це, ну, для нас це дуже багато часу. Ми краще продамо трошки більше з нижчою маржою, ніж будемо там мати купу проблем з державним підприємством.
Угу.
А якщо поставили б таку задачу через 2 роки на Чилвенті вийти з стендом українським, чи дали б ви продукцію вашого підприємства для цього стенду?
Так, є вже продукти, якими ми навіть пишаємось, і нам не соромно їх показати. Я ж кажу, наші продукти працюють у всьому світі вже майже, тому ми з задоволенням можемо показати. Ми просто не знаємо, там, можливо, наші шильдики знімають і чіпляють вони свої вже, тому люди не знають, що то наше. А коли ми вже будемо на стенді з нашими логотипами і шильдами, це буде так добре.
В цьому році проблематика, ми розуміємо, да, чому, але все одно наша мрія, я думаю, що вона має збутися, щоб ми все-таки зробили колективний стенд, йшли туди.
Ні, це буде круто, коли Україна буде представлена на такій виставці. Я завжди тішився тим, що так, ті самі турки, їх же теж турків не було. Потім вони раз з'явилися там, цілі корпуси були тільки з турками. А до турків були чехи, там, чехи чи ще якісь чи китайці до цього були.
Еволюція.
Зараз вони там змішані. Да. Настав час України, тому <laughs> наша черга.
100%.
Тобто ви підтримуєте бренд «Зроблено в Україні» і будемо сподіватися.
Так, одночасно. Все буде Україна. Ми ж не дарма вивчаємо це гасло. <laughs> Тому треба покорювати Європу, як мінімум.
Угу.
А таке питання: чи потрібна сертифікація фахівців, як ви вважаєте? Це
Вважаю, що потрібно, бо ну, нам часто дуже заважають спеціалісти в кавичках, які там раніше були сантехніками, потім стали кондиціонерщиками, а після кондиціонерщиками стали холодильщиками.
Зальотні.
Я не, ну, є люди, які не спорю, що буває таке, що він із сантехніка став гарним холодильщиком, але з більшості це проблема велика, бо деколи пропонують таке, що
Фундаментальних знань нема, і якість потім відповідна.
фундаментально, головне, ціну дали дешевше. Ми завжди, от зараз навіть перед цим інтерв'ю мені скинули, що нам запропонували за 100 тисяч там хтось щось. Я одразу: скиньте мені моделі, я перевірю, я порівняю з своїм, я вам покажу, в чому різниця того і мого, і ми тоді зрозуміємо, що, з чим ми маємо справу. Тому я ж кажу, сертифікація в цьому випадку це дуже потрібна річ.
А ось
Треба відсіяти таких людей.
стосовно кадрів. Звідки кадри у вас? Чи бачите ви, ну, проблему з кадрами взагалі? Чи потрібна Україні така велика холодильна школа? Так, якось.
Обов'язково потрібно, з кадрами в нашій сфері дуже важко. В мене зараз два спеціаліста пішло на війну, тому мені дуже не вистачає особливо їх. Зараз і є така, ну, все ж таки, я думаю, що кадри мають готуватися в інститутах, але в інститутах має просто бути більше практики, от саме конкретно роботі, конкретно возити, може, тих студентів по підприємствах, давати якісь, може, людей, студентів, хто хоче безкоштовно попрацювати на от там зараз ведеться монтаж. Я думаю, що, ну, я коли був студентом, я брався теж, я їхав в Білорусь ту саму, мене ставили, ось на тобі перфоратор, роби отвір, але я ж той отвір зробив за 20 хвилин. І стою, дивлюся, вчуся, що вони там далі роблять. І таким чином я там рік пропрацював. От, мені платили небагато, хоч я і був там у родичів. Ну, я зрозумів багато чого, навчився багато чому. І думаю, що це нам ще Желіба колись казав на парах, що В нього такий був принцип. Він читає пару, там всі студенти галдять, щось там заважають своїми справами, займаються. Він якось так одразу не витримав, сказав так: ви, каже, можете, що хочете робити. От що хочете, хочете сидіть там, галдіть. Я буду читати, кому треба, мене слухайте, хто не хоче, можете вийти, але ви зрозумієте, що це я вам даю зараз безкоштовно, і ви потім це ніде ніколи більше не отримаєте безкоштовно.
Саме в цю хвилину, в цей час.
І я ж кажу, якщо студентам давати можливість ходити по підприємствам і там за якісь там за їду працювати, кажучи, то ну, я ставлю собі.
Мудрі слова.
Зараз, звісно, студенти важкі, вони одразу хочуть все і сьогодні, але ну, треба їх приземляти трошки.
Угу.
Але для цього треба розповідати, що ось ти будеш сертифікований. Якщо ти будеш сертифікований, ми відсіюємо багато людей зайвих, і тому зарплата із-за цього підросте, тому що фахівців професійних буде мало, і вони будуть оплачувати нормально. І я думаю, що дуже перспектива в цьому плані велика. От, але це має бути в інститутах.
Дякую. Дякую, підтримую, тому що є зараз питання, скажімо так, держава розробляє питання акредитаційних центрів. Так? Для чого воно потрібно?
Угу.
Це там, де людина може прийти і підтвердити свої кваліфікації. І воно працює навіть деякою альтернативою, воно не дублює, воно просто дає можливість показати на практиці всі знання. От, є певні комісії, є певні там регламенти цього всього дійства. І саме головне, ну, це правильний шлях, тому що людина не тільки просто диплом, ну, ми знаємо, да, приніс диплом, і деколи молодь цим, як то кажуть, грішить, вони там на диплом, я в дамках, да, або керівником, як мінімум, там десь менеджером, ну, я ж там вище. Підожди, трошки там гайки покрути, тому що саме від цих знань базових, від простого до важчого, да, виникає тоді такі зв'язки, і теорія, практика, да, і тоді вже, ну, мінімум помилок дурних таких, які деколи бувають, от, і тоді вже очікування зовсім інші. Да, тоді людина дійсно розуміє, або вона стає в цій справі фахівцем, і вона бачить, до чого, ну, досягають люди, бо, ну, є в нашій галузі компанії і колеги, є доволі гарні зарплати, якість, але дійсно є проблематика стосовно скажімо так, ну хай там не гаразд буде, там звучить, да, шарашмонтаж, як то кажуть, там таке розповсюджене названня, бо є люди, які просто дійсно в їх ситуації вони просто хочуть заробити, але цим самим, ну, обрушують цінність фахового підходу, цінність проектного підходу, цінність інженерного підходу. І взагалі тоді замовники, ну це теж проблематика, я так думаю, да, бо замовник деколи виникає питання, от у них зазвичай такий критерій головний – це ціна, ну, проекту, ну, базова така планка, да, вище якої не плигають. Але є посування, я так теж дивлюсь, відстежую певні джерела, да. Наприклад, в Європі там є певні такі законодавчі, скажімо так, нюанси, да, які наголошують на ще критерії. Критерії там постгарантійного обслуговування, критерії надійності на відмову, умовно кажучи, да, якщо ти зробив агрегат, він там працює стільки-то, да. І це є додатковими такими речами, які не завжди визначають тільки вартість, оцінку, ну, цього тендеру і так далі. У нас до цього шлях іде, він іде важко, тому що це треба і законодавчо там просувати певні речі, але, ну, ми це як асоціація знаємо і спілкуюсь теж з колегами, да, тому що ця ж проблема, вона не тільки в нас. Умовно кажучи, в ювелірній галузі, так.
Тендери прописані зазвичай під якогось клієнта. Оце бісить більше за все. Ти читаєш в завданні і розумієш, що ну, це вже написано під когось, і
Да.
працюй з цим, не працюй, ти все одно не виграєш. Навіть якщо ти там ціну якусь гарну даш, окей, зроблять той самий перетендер, потім щось підпишуть, щось якось по-іншому, і все одно ти будеш в прольоті.
От.
Тому це таке. Це треба теж якось.
Ну нічого, це проблематика, ми дійсно її збираємо. Я дякую тобі за твою позицію і дякую за цікаву розмову. Ми так перебирати час не будемо, але все одно, ну, класно, що поспілкувалися.
Ну, заходьте ще.
Зайдемо обов'язково на сторінку до Віктора, заходьте в Ламінар, дивіться, він там класні пости робив, Віктор Акішев. Дійсно зробили ляльку з того причіпа, да, от, воно вже все одно там публічно, то можна казати. Але якщо, можливо, хтось там нас буде дивитися, да, з очільників або хто там дотичний до цих питань, да, ну дійсно, кожна галузь, це не стосується тільки нас, холодильних, взагалі кожна галузь свій вклад може зробити 100%. Тому що якщо бачити оборону країни, ну, військові речі само собою, да, розуміються, але оборона, вона є дві сторони медалі, да, є фронт, є тил у кожної медалі, да, ну, от. І як би не крутив, з іншої сторони має бути потужний фундамент для утримання всього. І саме наші продукти, вони дійсно можуть бути застосовані і на галузі медичній, і на продовольчій, і на технологічній, і взагалі.
Без холоду нікуди.
Да.
Холод, де треба.
До речі, буде класно, якщо подивляться, можливо, випускники або студенти, бо дехто зараз тільки вступив, там дехто, ми теж опитування проводимо там закладів освіти, да, будемо теж спілкуватися з ними. Це така великий перелік інтерв'ю, у нас багато членів асоціації, я думаю, що з кожним поспілкуємось по його профілю, але це дійсно дасть розуміння спільної проблематики, тому що молодь, от вже ми там зробили анкету і закинули, у нас є окремий чат, там заклади освіти, ти в ньому, до речі, є, дякую за те, так як і Олег Ковальчук, от, небагато хто з роботодавців, я хочу подякувати Віктору, да, знаходив собі час дійсно допомагати молоді, практику, реально там і заходити, і залучати їх на практику, і допомагати закладам освіти там, чим можуть.
Мгм.
Є залізяка якась там, що можуть поділитися, хлопці завжди з цієї компанії їх презентують, дадуть, і може так і дойдемо ми до того часу, як ми почали вже цю роботу стосовно там конкурсу.
Якби ще просили частіше, ми б давали частіше. А так самим постійно дзвонити їм, напрошуватись, давайте ми вам щось дамо. Ну, я їх розумію, їм теж просити дзвонити кожного разу незручно, але я ж кажу, у нас можливості є, тому нехай звертаються, щось колись завжди постараємось знайти і допомогти.
Я думаю, так, все від спілкування, і ми будемо з'єднувати вас в цих речах. Дякую тобі, друже, за таку цікаву розмову, відверту. Бажаю успіхів, бережіть себе, хлопцям, які на фронті. Тримайте їх, підтримуйте.
Так, до перемоги, все буде Україна.
Добре, слава Україні!
Давайте, будьте здорові. Щасливо.